Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.
Мабуть, саме так у час створення землі величаво й урочисто виглядали маєстатичні карпатські горгани. Відтоді багато віків минуло, але з покоління до покоління горяни переказують легенду про те, як на березі річки Прут під горою Хом'як постало одне з поселень. У цих краях замешкував богатир князівської крові. І ось одного разу, коли юнак пішов на полювання, почувся тупіт копит татарських коней. І тоді з непрохідних нетрів та яруг вийшла лісова мавка. Щоби врятувати беззахисного юнака, звеліла йому чим скоріш дістатися села, а сама вдалася до гірського пана по допомогу. Той зняв свою коруну, кинув на землю, і в ту ж мить оточили село високі неприступні гори, через які татари вже не мали змоги продертися. Це поселення розташоване в межах Карпатського національного природного парку. Воно належить до найбільших за протяжністю в Україні. Раніше його називали Прутець, Белзець чи навіть Кремінці. І тільки після проголошення незалежності повернулися до першої назви – Татарів. Перші згадки про село датовані другою половиною 17 століття. Від часу прокладання залізниці Татарів постає знаним в окрузі кліматичним курортом. 1870 року детально розроблявся проект Транскарпатської залізничної магістралі, метою якого було з'єднати Відень і Будапешт зі Східними Карпатами. Щоби здійснити задум у складних геологічних умовах, потрібні були кваліфіковані спеціалісти.
Для цього з усіх куточків Австро-Угорської імперії запрошували будівельників різних національностей – австрійців, угорців, чехів, хорватів, німців. На будівництві мостів, тунелів, віадуків були задіяні також й італійці, переважно з північних гірських земель, які мали досвід прокладання залізниць у схожій місцевості Альп. Не секрет, що траплялися й трагічні випадки, зокрема, коли серед працюючих спалахували епідемії холери, тифу, кору, од яких працівники колії масово гинули, зостаючись навічно в наших горах. Після згаданих подій здавалося, що на ці мальовничі схили вже ніщо не в змозі кинути чорну смугу смутку. Але так тільки здавалося. Гуцульщина – один з небагатьох етнографічних районів України, на терени якого прийшли масові жорстокі бої Першої світової. Війни, у якій взяло участь 38 держав, мобілізувавши до своїх армій 73,5 мільйона вояків, 10 мільйонів з яких загинули, 20 поранені. Російська та австро-угорська армії відчували виснаження. Події активізувалися за підтримки 3-го елітного німецького єгерського полку Альпійського корпусу, який був направлений сюди, в район Яблуницького перевалу. В тих складних умовах гостро постало питання військових поховань. Велику частину загиблих за допомогою місцевих мешканців звозили на сільські цвинтарі, інших поховали на військових кладовищах, як це сталося саме тут, у Татарові, неподалік від лінії фронту, в одному з гірських урочищ. Нині без остраху до Татарова варто їхати будь-яким транспортом і за будь-якої пори року. Особливо комфортно тут дітям з міжнародного центру «Артек». Після окупації Кримського півострова його українська історія продовжується під новим брендом «Артек Карпати». До одного з його закладів на час літніх канікул належить туристично-відпочинковий комплекс «Ольга», що в селі Татарові.
Не дивно, що в околицях села неодноразово відбувалися зйомки столичної кіностудії імені Олександра Довженка. І якщо долами вже не сплавляють дараби, остання валка тут пройшла наприкінці 1960-х років, то водопади, які завжди були яскравими декораціями в кадрі, зосталися. 15-метровий Женецький гук утворюється від потічка Женець і є лівою притокою Пруту. Водоспад відносно молодий, ущелина якого постала після чергового паводка в середині минулого століття. І до сьогодні, після рясних дощів та повеней, поміж основного потоку пробивається кільканадцять супутніх струмків, які перетворюють Женецький гук в грайливий природній орган. Саме серед цих гір для багатьох, мабуть, стане приємною несподіванкою опинитися на базі готельного комплексу «Корона», названого так за згаданими легендами, що побутують в Татарові. Час до часу тут проводяться виставки, рівню яким могли б позаздрити столичні галереї мистецтв. Наразі зали сучасної української класики віддані під твори з колекції Zenko Foundation, яка налічує понад півсотні робіт майстрів провідних і молодих авторів в різних напрямках – живопис, скульптура, фото і графіка. Ці люди, які здавен живуть тут, пройшовши чималі випробування, окрім свого патріархального укладу, зберегли щось істинно святе, прекрасне і вічне.